На пунктах пропуску Корчова-Краківець та Рава-Руська-Гребенне, що на українсько-польському кордоні, від сьогодні можливі ускладнення руху. Про це повідомила Держприкордонслужба України 20 вересня в Телеграмі. Більше про ситуацію на цих пунктах пропуску говоримо із речницею Львівського прикордонного загону Світлана Бурда з нами на прямому зв'язку. Пані Світлано, вітаю.
Вітаю, студія.
Розкажіть, будь ласка, яка там зараз ситуація, чи є черги, чи розпочалися ремонтні роботи, які наразі планувалися за даними Держприкордонслужби?
Ну, наразі у пунктах пропуску на нашій ділянці відповідальності проводяться роботи у пунктах пропуску Корчова, Краківець та Медика Шегині. Їх проводить польська сторона, відповідно з польської сторони це Корчова і Медика. Роботи в пункті пропуску Корчова-Краківець розпочались вчора близько 11 години. Там проводять заміну асфальтного покриття на напрямку в'їзд на територію Республіки Польща в зоні оформлення для вантажних транспортних засобів. Наразі ми не спостерігаємо якогось накопичення транспортних засобів на виїзд з України і реальних черг. І якщо ж говорити про дані, то, наприклад, до початку проведення взагалі ремонтних робіт у цьому пункті пропуску в період, до прикладу, за зміну з 20:00 по 8:00 кількість вантажних транспортних засобів, які перетинали на виїзд з України, сягала десь близько 170 вантажівок. Зараз ця цифра близько 150 вантажівок, тому можемо говорити про те, що немає проблематики і, власне, заміна цього асфальтного покриття не впливає на ритмічність пропуску. Також ремонтні роботи тривають і в польському пункті пропуску Медика на напрямку в'їзд в Республіку Польща. Роботи там розпочались в серпні і попередньо триватимуть до кінця жовтня. Там також здійснюють заміну асфальтного покриття.
Пані Світлано, скажіть, будь ласка, чи до жовтня це кінцевий термін, чи, можливо, ці роботи завершать і раніше? Чи не було такої інформації від ваших колег з Польщі?
Наразі такої інформації не маємо, але можу сказати, що польські колеги максимально оперативно намагаються інформувати нас в разі якихось змін або в роботі самого пункту пропуску, або проведенні якихось ремонтних робіт, якщо це стосується території пункту пропуску і того, що може впливати на ритмічність здійснення пропускних операцій.
І скажіть альтернативні варіанти для наших глядачів, які можуть бути. Залізниця без проблем рухається, тобто її ці ремонтні роботи ніяк не зачіпають.
Ну, ми з вами не проговорили про пункт пропуску, власне, Рава-Руська. Рава-Руська мав розпочати ремонтні роботи. Наразі там триває підготовка до них. Я думаю, вже найближчим часом самі роботи розпочнуться. Там запланована теж заміна дорожнього покриття на напрямку в'їзд в Україну і виїзд з України з української сторони. Як попередньо було заявлено про самі, власне, ремонтні роботи, вони мають завершитись вже до кінця листопада. Ну і щодо альтернатив, звичайно, ми максимально оперативно намагаємося інформувати громадян і звертаємо увагу на те, що під час планування своїх поїздок потрібно враховувати всі нюанси, відстежувати завантаженість самих пунктів пропуску завжди можна на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління у Фейсбуці. Там відображені абсолютно усі пункти пропуску, які діють, і завантаженість, власне, транспортними засобами. Тому, якщо громадяни бачать, що є певне накопичення на виїзд з території України на тих чи інших пунктах пропуску, то, звичайно, ми радимо обирати більш альтернативні пункти пропуску поблизу, аби не створювати накопичення транспортних засобів на виїзд з України.
Пані Світлано, дякую, що доєдналися. Сподіваюся, що наші глядачі все-таки дослухаються до ваших порад і зможуть знайти цю інформацію у Фейсбуці. Світлана Бурда, речниця Львівського прикордонного загону, була з нами на прямому зв'язку.